Якщо ви експерт, то вам потрібно бути готовими до того, що вас будуть звинувачувати ваші клієнти у відсутності своїх результатів. Ви можете вкладатися по максимуму, ви можете казати клієнту, що результат залежить від вас обох, п'ятдесят на п'ятдесят, ви можете робити різні договори, якось себе забезпечувати, але так чи інакше завжди хтось знайдеться, який буде незадоволений вашою співпрацею. І чому так відбувається? Тому що деякі люди звикли перекладати відповідальність за відсутність результату на інших людей. Я сама нещодавно потрапила на, на таку вудочку, скажімо так, коли я не отримала бажаний результат після занять з тренером. І, звичайно, що перша моя така несвідома реакція була звинуватити тренера в відсутності мого результату. Чому? А тому що це простіше, тому що не потрібно копати вглиб і визнавати свої пройоби, визнавати, що десь ти щось провтикала, десь ти винна, а не інша людина, якій ти заплатила гроші. Тобто так відбувається, що коли ми комусь віддаємо гроші, да, ми нібито перекладаємо ось цю відповідальність в руки цієї людини, бо на, я ж тобі гроші віддала, а ти тепер давай мені результат. І ти забуваєш нібито про і свою відповідальність, да, яку ти несеш теж за цей результат. От, е, можливо, ви теж за собою таке помічали, коли е, ти купуєш якусь послугу або продукт і сидиш таки в очікуванні результату, ну коли ж там станеться. А тут, виявляється, треба щось робити, прикладати зусилля, да, а воно ну, не хочеться, я ж гроші заплатила, де мій результат? І тому, да, є такі клієнти, які не будуть готові вкладатися на максимум для того, щоб цей результат отримати, бо в них в голові є така ілюзія, що раз я заплатила гроші, значить результат має автоматично з'явитися. Вам, як експертам, нам всім, да, треба це враховувати. І треба бути готовими до сварок з клієнтами, неадекватами.